У центрі Луцька компанія з п'яти молодиків побила військовослужбовця, який нещодавно повернувся з Авдіївки. Як повідомляють очевидці події, інцидент трапився на вулиці Лесі Українки. Молодики напали на військовослужбовця, бо їм не сподобалося, як він на них подивився. Навіть твердження воїна про те, що він повернувся з фронту, їх не зупинило. Проте цю справу лучани так не залишили і публікували фото цих сміливців. Уже за деякий час їх, так би мовити, перевиховали, і вони попросили вибачення.
Доброго дня. Позаду мене стоїть три людини, які безпосередньо брали участь в вчорашньому конфлікті з військовим на вулиці Лесі Українки в місті Луцьку. З ними проведена бесіда, вони зрозуміли свою помилку і просять вибачення від щирого серця, так сказати. Вони все зрозуміли і зараз вони просять вибачення перед всіма людьми, які в курсі за цю ситуацію, і перед самим військовим, і перед самими всіма військовими, нашими ЗСУ.
Я Жовнирук Давид Володимирович, 20 років. Вибачаюся за вчорашній конфлікт. Більше такого не повториться.
Я Бандисюк Артем Миколайович, 22 роки, прошу вибачення у військового безпосередньо всіх людей, які це бачили, і дуже сильно вибачаюсь.
Гаврилюк Володимир Валерійович, 22 роки. Вибачаюсь за вчорашній конфлікт, обіцяю більше не повторитися.